Доброго раночку, світ! Як і обіцяла, беру вас з собою сьогодні на роботу. Прокидаємося рано з грязною головою, але одна хвилиночка, одна секундочка і все готово, можна йти на роботу. Як добре зранку просипатись, тільки оп-оп-оп і все готово. Збираюся, нафарбувалася, помила волосся і погнали зі мною. П'ємо каву, забулась про каву, <laughs> треба попити каву вдома, поп'ємо каву. Відправляємося в машину і поїхали. Сьогодні обіцяю тепленьку погоду, у нас 7:38, мені на 8 на роботу, я якраз встигаю. Так, покажу вам, що в мене є. Весна, до нас прийшла весна, гарні тюльпанчики, дивіться, які класні піоноподібні, дуже їх люблю, мені вони дуже подобаються. Ну і мені приїхав цілий привоз квітів, їх тут дуже багато, тому сьогодні мені потрібно добряче так попрацювати. Одною рукою не могла відкрити. Відкриваю, тут орхідеї, цимбідіуми, герберки класні, дуже красиві цього разу гербери, прям сочні, дуже гарні, свіжесенькі. Відправлю їх поки що відпочивати і піду <laughs> доставати інший привоз, ставити його весь на водичку. Ось такі от хризантеми, стандартний набір, жовта, біла та ромашка. Складаю їх всіх. Тут повний-повний у мене ящик. Бачите, як квіти приїжджають прям так у ящиках, в пачках, без холодильника. Стоять тут, а в мене чекають, поки їх хтось хоче прикупити. В кожній ось цій от пачечці по 5 гілочок. Такі гарненькі букетики, якщо дістати, вони просто запресовані в пачечки. Ну і складаю це все, викладаю його в водичку, щоб вони напились води, а потім їх буду виставляти вже у вази. Вони зараз сухесенькі, прям зовсім-зовсім, їм прям хочеться добряче попити. І ще у мене є такий величезний, просто великий ящик, якого я не можу перевернути. В ньому тут і троянди, і всяка єрунда. Питаюсь його відкрити, цей ящик, щоб ви розуміли, більший, чим я. Він просто величезний. Підняти його, звичайно, мені було б нереально. Я би його тільки могла прокатати по підлозі. А тут екзотика і всякі інші красотики. Тут і гортензії, і що там тільки немає. Дивіться, я вже бачу ці гортензії, дуже гарні хризантеми. Одноголові, дивіться, в яких вони приїжджають в сіточках. Далі я вам покажу, що я з ними роблю. Витягуємо гортензії. Гортензії, бачите, в таких капсулках. Пофарбовані, правда, це була колись біла гортензія, її пофарбували прямо з балончика. Не дуже люблю фарбовані, люблю натуральні, але зараз на них взагалі не сезон. Жовта хризантема така, еустомки, ну це прям теж любов моя, дивіться, яка краса, еустомки, дуже гарні.
І рожеві, і фіолетові, ще одну якусь забула гортензію. Теж фарбована, всі фарбовані гортензії цього разу приїхали. Фіолетова, ще й біленька. Ну, біленька, це, знаєте, така прям стандартна. Гарнюча така, прям капець. Цілий такий великий пучок фісташки. Це ми вставляємо в різні композиції таку зелень. Не знаю, куди її <laughs> всунути, куди її поставити. Однією рукою не дуже зручно. <clears throat> Зараз поставлю і тоді продовжу. Продовжуємо. Тут у нас є гвоздіки. Дивіться, які красені, такі красені червоні гвоздіки. Теж стандартний, самий-самий стандартний набір мені тут приїхав для продажу, самий-самий гвоздіки. Ну і там ще декілька пачечок троянд. Деякі я вже виставила, ось тут вони стоять, білих багато, червоні і метрові, звичайно, величезні такі. Одну пачку я зараз буду виставляти на вітрину собі, а одну ставлю у водичку. Показую вам ще магію, що я роблю з цими квітами. Мене якось питалися, що це у вас за цибулі такі. Ну, ось такі цибулі. Ця квітка дуже-дуже, прям придуже ніжна, хто знає. Тому їх одягають такі сіточки, щоб вони не побилися. І ми їх акуратненько знімаємо, і квіти будуть розпускатися. До вечора вони, а можливо ще й до обіду, прям всі порозпускаються і будуть дуже-дуже гарні. Їм так буде абсолютно нормально. І вони будуть всі цілесенькі, бо якби вони були без цих сіточок, то вони би, звичайно, дуже сильно побилися і їх, певно, що би не привезли. Так як ті ящики всі кидають, п'ють, то я думаю, що і тут були би просто палочки і листочки. Однією рукою, звісно, не дуже зручно це все діло робити, але я зараз поставлю телефона і продовжу це все робити двома руками. Дивіться, прямо на очах видно, як ця бідна квіточка розкривається, відчула свободу. Зараз познімаю, і тут мені знову-знову приїхав привоз ось таких от тубусів, коробочок для наших композицій. Буду їх виставляти і роблю ще композиції, тому що щось продала, щось потрібно доставити. Ось така от гарненька з червоною гортензією. Гортензія теж фарбована. І переміщаємося з вами додому.
У нас тут вечірній променад. Я прийшла додому, вже Ангелінка трішки зі мною посиділа, бо вона перших півгодини не злазила. Ростік там лікується, і ми вже не знаємо, що йому робити.
І ще в мене проблема.
Яка?
У мене вітамінка впала в жижу.
<laughs> В ту жижу. Ростік парить свої ножки. <laughs> Ангеліна в жижі, каже, там гірчичний порошок трошки. Ангеліна тут і ще його вітамінка.
І ще моя вітамінка.
Ангеліна несла йому вітамінку, але тако посуну стулом.
Вона мені мимо.
Мімо впала йому прямо в В ту його жижу. Ангеліна тут робить нам дискотеку прямо на стульчику і заставляють нас. Опа! Ростік нашим був сенсеєм, <laughs> а ми тут виконували всі його, як це називається? Чуть не впала? Ти що? Ага, Ангеліна так сьогодні гарно віршика вчила. Розкажеш? Да? Давай. Скочив.
Котик.
Каже, скочив котик.
Котик, котик.
Сів на плотик.
No, не дома.
Не будеш розказувати?
Это домі.
Це дом твій?
Угу.
А віршика скочив котик, сів на плотик.
От.
Ну розкажи. Повторяй за мамою. Скочив.
Котик.
Сів.
Потім.
Миє ротик.
Мій
І животик.
А я
Він біленький.
Моєні.
І чистенький.
Татані.
Гарний мурчик.
Ай, мусь.
Мій маленький.
Мій мій.
Ой, як гарно в тебе получається.
Ова.
Ура!
Мій ау.
<laughs> Класно! Я, як завжди, червона, ну трішечки вже в мене зійшла червонота, але все ж таки я червона така. Це вже пройшло у нас 8 година, то я вже трішки не така червона. Завтра знову йду на роботу, мала йти лише на один день, але, як виявилося, йду на 2 дня на роботу, тому завтра неділя, і я знову-знову йду на роботу. Це відео вийде, певно, що завтра зранку. Зазвичай виходить вечором останнім часом, але це...
Ну, ой.
Ой, тут нога чиясь, але це вийде завтра зранку, буду на роботі і виставлю вам це відео. Сьогодні було дуже багато в мене роботи, дуже багато було квітів, мені треба було їх виставити, ну, переставити. Коротше, було там чим мені сьогодні зайнятися.
Мама, мімя.
Прийшовши додому, треба було би по-хорошому щось приготувати і їсти, але...
Апаї.
Ой, Ангеліна там цілий вечір щось бубнить.
А у нас є
Що?
їсти.
Їсти? Там ще є що їсти, але я поставила розморозатися м'ясо, але тато казав, що завтра зробить вам якийсь бульйон. Або бабуся казала, прийде, зробить вже.
Уля бульон.
Добре?
Люблю бульон.
Да, бо я питала, що їм приготувати їсти.
Мама, подивись.
Ніхто нічого. Ого, ніхто нічого не знає, в них там є макарошки, в них там є ще щось. Коротше, в них ще таке є, щоб перекусити.
Мої колоші, мої колоші.
Тож ти щойно їла картоплю, Ангелін.
Колоші.
Кароші будеш їсти?
Угу.
Покажеш, як ти тут робила гімнастику?
Угу.
Ой, що ми тут робили? Це треба було раніше включити камеру і подивитися, що тут робилося.
Отаку Ангеліна робила гімнастику і ще ставала до стінки. Ми дивилися щойно там відео одне, де робили зарядку, і там розказували, як корисно 5 хвилин стояти.
Это не бабах. Это не бабах.
Ти чуть не бабахнула?
А-а.
Як корисно стояти на руках хоча б 5 годин.
Так. Так.
Ой, Боже, що з плітою? 5 хвилин в день, або стояти ось так от. Зараз вам покажу як. Якщо ось так от стояти 3 хвилинки, треба засікати, знаєте, на таймері. Ну, одну хвилинку я пробувала, так стоїш нормально, а потім починає не дуже так приємно це все діло стояти, стоїш на одній нозі і потім так починає тобою хитати. Це просто, знаєте, заради експерименту нам не було що робити і побачити, ще й треба ногу отак от, типу, випрямити, поняли? Чим отак краще, чим вище, тим краще.
Ангелина
Отак от, якщо поставити, і це я тримаю свою ногу, а так стояти на одній нозі, то трішки важкувато.
не можеш один раз.
І там має мозок прибувати, якось там мозок має починати правильно працювати.
А я не.
Ну, коротше, смішно.
А я не.
Не знаю, доведено це чи ні, але ми пробували, то так важко стояти на одній нозі, а потім треба, типу, на другій нозі так стояти, щоб
Горячая? Нет.
падаю, падаю, і на руках треба стояти. Коротше, щоб, бачите, нога в мене падає, щоб мозок хорошо працював, то треба так. Чого ти плачеш? Щоб мозок хорошо працював, то треба ходи. Не дарма йоги, знаєте, там так викручуються. Ой, падаю! Не дарма йоги викручуються по-різному.
Мам, дополнительный вес.
Додатковий вес, да.
Вот твоя гантелька, вот гантелька.
Вот моя гантелька. Не зря йоги по-різному там викручуються, вигибаються, всяке таке. Дивіться, які вони гнучкі, да, і здорові. В них тіло розтягнуте дуже хорошо. Прям дуже-дуже. Да?
Мамтуй.
На стульчику ти сидиш? Так ми, коротше, проводимо свій...
Мамтуй. Мамтуй мей.
На маленький хоч стульчик?
Угу.
Проводимо свій вечір, подивились якусь єрунду і тепер випробовуємо, а Ростік каже, зробіть так, поприсідайте, повіджимайтеся, да?
Я ще бьорпі не робила.
Я не знаю, що таке бьорпі.
Я знаю.
Коротше, Ростік наш...
І ще жабку там.
Ого, ще жабку, ще бьорпі маємо робити. Коротше, у нас Ростік наш фітнес-тренер, щоб ми з Ангелінкою не поправлялися, да?
Угу.
Ти маму слухаєш?
Угу.
А, і ще біг на місці.
Ой, ще біг на місці. Ну, коротше, у нас тут цілий спортмайданчик, да?
Мій.
<laughs> Ти?
Ага.
Де?
Тільки мама теті.
О, ну це не обов'язково показувати.
Тільки мама теті.
В Ангеліни є такий топік дитячий.
Тільки мама теті.
Угу.
Тільки мама теті.
Як у мами, да. Хоч бути схожа на маму?
Угу.
Да? Ти так кривитися ще?
Вставай, присідай, вставай, присідай, присідай, вставай, присідай, присідай, вставай, присідай, вставай, присідай, вставай, присідай, вставай,
Ростик, з тебе буде хороший тренер, подивись.
присідай, вставай, присідай, вставай, присідай, вставай.
Ангеліна точно тут до літа буде мати дуже гарну фігуру. Сидить тут і командує нам. <laughs> Далі наш тренер продовжив нас тренувати, сказав стояти нам коло стіни. Ми з Ангеліною по очереді це робили, а він рахував тільки. Рахував до 10, поки ми постоїмо, і казав стоп, можна було вже падати. Коротше, ми навеселилися цього вечора достатньо. Потім сказав вставати ще на мостик, якщо можемо. Ангеліна там проповзала. Ну, коротше, в нас тут веселощі повно, і Ростіку весело, і Ангеліні було весело. <laughs> Ангеліна хотіла, щоб я пролізла так от її. Потім ми ще присідали. Ну, коротше, якщо вам потрібен фітнес-тренер, то у нас він є. <laughs> Ми до літа будемо дуже-дуже з гарними фігурами. Зекономили ми на спортзалі сьогодні. Ростік тут нам видумує, фу, що нам тут робити, а мені вже аж гаряче стало, не то, що от. Дось, ну як, він тебе заганяв трохи? Нам можна в зал не ходити, то він тут нам розказує, що робити, і ще каже, що там директор сидить вон <laughs> на директорському місці. Що ти сказав нам ще робити?
Два. Прес.
Сказав, щоб ми ще з нею качали прес.
А, і ще цей бьорпі.
І ще бьорпі маємо робити, я не знаю, що це таке.
І ще жабка.
Хватить з нас сьогодні. Давай залишимо.
Для вас хоч би не 20, а 10.
Давай залишимо це на завтра.
Окей.
<laughs> Ой, капець.
Ти що ти так
Заганяв нас, щоб ми не поправлялися до зими. Якраз будемо до літа в гарній формі. Давайте з вами на цьому попрощаємося і до зустрічі з вами у новому відео. Вже в неділю нічого знімати не буду. Буде тільки сьогоднішній <laughs> випуск, тільки сьогоднішнє кіно.
Ай.
Тому буду з вами прощатися.
Будемо робити присідання, будемо?
До зустрічі, до понеділка. Як завжди, ввечері в понеділок, я думаю, ми з вами зустрінемося.
Давай. Давай три.
Всім гарного, мирного дня. Всього вам самого-самого найкращого.
Чуть-чуть підійти.
Все, до зустрічі, па-па-па-па!
Все, хватит, хватит, хватит.